В Україні палає черговий скандал. На фоні призупинки грантової програми USAID всплили списки дивних проєктів, які отримували гранти. Почнемо з головного. Американська USAID фінансує критично важливі напрями: розмінування, укриття для шкіл, генератори для постраждалих міст, ліки для лікарень, програми для ветеранів і переселенців. Крім того, кошти спрямовують на медіа та культурні проекти, які допомагають формувати національну ідентичність і стійкість суспільства. Це надзвичайно важливо також, адже незалежна журналістика та культура підтримують нашу згуртованість. Але є і але. І я хочу тепер, щоб ми трохи абстрагувались, та я наведу відсторонений приклад якраз на американцях. Є стала думка, що демократи програли вибори, бо перегнули зі своєю ліволіберальною воук-повісткою. Тобто, роблячи більшість правильних та здорових речей, вони занадто загралися в інклюзивність та підтримку дивних маргінальних груп. Уся ця трансгендерна політика, підтримка іммігрантів, підтримка Палестини та інших речей не просто втомила, а напрягала американців. Коли тебе щось сильно дратує, ти здатен на необдумані речі. Тож демократи сильно перегнули та їх погнали сраною мітлою, маніпулюючи тим, що Байден зробить трансгендерний туалет у кожному домі. Виборці готові були обрати кого завгодно, аби не чути більше цієї маячні, розумієте? І тут я якраз хочу привести паралелі з тим, як витрачалися гроші USAID. У мене немає жодного сумніву, що більшість коштів була використана для нашого виживання та стійкості. Але одного-двох грантів на якісь дивні YouTube-шоу без цілі та сенсу достатньо, щоб зманіпулювати американськими платниками податків. Показати і сказати, от на яку херню вони їх пустили. Відчуваєте? Американці обуряться, і все може накритися мідним тазом, бо хтось протащив собі грант. Чесно, я щиро жалкую, що ця тема так палає зараз в медіа. В будь-якому випадку в нас існують іще інші грантові програми, проте урок варто засвоїти. Все буде добре. До завтра.